Брати і сестри, сьогодні ми з вами почуємо про баланс і про пріоритети, про те, як все встигати і що обирати. Того часу Ісус увійшов до якогось села, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його в себе. І в неї була сестра, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слово. А Марта метушилася при багатьох послугах. Тож, підійшовши, сказала: «Господи, чи тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Дорогі брати і сестри, знайомий для нас текст, знайома ситуація, знайоме місце. Ісус часто залишався в домі в Марти і Марії. Навіщо? Основне питання. Якби хтось собі такого питання не ставив, то задумайтеся, чому на сторінках Євангелія так часто описується, що Ісус зупинявся саме там. Так, це саме та Марта і Марія, в яких він часто був, це саме е, ті сестри, які пізніше е, саме Марія, е, Марта дорікала Ісусові, що якби він не забарився, то їхній брат Лазар не помер би. І це саме цей брат Лазаря, який був воскрешений, і це саме через цього брата Лазаря Ісуса фарисеї постановили вбити. Як ви бачите, ситуація насправді не якась випадкова, сім'я не випадкова. Ісус там залишався часто. І тепер питання, чому? Відповідь перша. Тому що ось це місце, це село Бетанія, воно біля Єрусалима неподалік. Це приміська зона, як би ми тепер сказали. Частина міської агломерації, теж як би сказали. Маршрутки міські туди вже ходять. По теперішньому.
Але це не єдина причина. Ще інша причина в тому, що Ісус, зрозуміло, що Він був Богом, Він був Месією. Але ми часом про це забуваємося, Він був також і людиною. А людина повинна відпочивати. І він в цій сім'ї відпочивав. Йому з цими людьми було комфортно. Після того, як він багато подорожував, багато проповідував, робив багато різних чудес, він е, мав таке місце спокою, де віднаходив сили. Е, і ось таке дуже важливе повчання з цього тексту, яке виникає, е, кілька разів воно повторюється в цьому тексті, це місце відпочинку. Ну, або як тепер модно про це казати, бачите, от ми з вами люди своєї епохи і в теперішньому часі часто кажеться ось це місце сили. Я не знаю, хто першим розпочав взагалі про це говорити, ну, але щось в цьому є. Людина, коли спілкується з кимось, з ким віднаходить свої сили, з ким хоче побути, кому хоче розповісти, кого хоче послухати. Людина в такій дружбі, в такому спілкуванні відновляється, відпочиває, готова далі йти працювати, щоб її протягом життя не зустрічало, а нас постійно щось зустрічає складне. Тому так, є дуже велика чеснота дружби. І щасливі ті люди, які мають таких людей, або які працювали над такими відносинами, над такою дружбою. І так, це не люди, з якими ми випадково опинилися. Ну, от, не знаю, там, наприклад, якісь однокласники, чи одногрупники, чи колеги по роботі. З цими людьми ми знаходимося випадково поряд, трошки подібно, якби, як в тій самій маршрутці чи в тому самому поїзді. Просто в тому самому часі, в тому самому місці. Але не більше, не менше. Ці люди не об'єднують наших поглядів на життя. З цими людьми нам не так комфортно, з цими людьми ми не відчуваємо себе е, відпочившими. І важливо шукати ось такі, ось такі місця. І так, я хочу, щоб після сьогоднішньої проповіді ви, дорогі слухачі, запам'ятали ось цю важливу фразу. Важливо, щоб ми навчилися дбати про себе. Ми, коли дивимося на Ісуса, на того самого Ісуса, який пішов на хрест, того самого Ісуса, який кликав за собою учнів, казав, хто не йде за мною, хто не несе свого хреста, той мене недостойний. Але разом з тим всім, щоб мати сили для того, щоб волочити той хрест, то потрібно мати можливість, потрібно собі таку можливість знайти, випрацювати відпочинку, відновлення сил, тому що вони закінчуються. Можна запрацювати, як тепер модно дуже кажеться, вигоріти. Можна пробігти дуже коротку дистанцію, махнути рукою і сказати, та ну його, не хочу, не буду я цього всього робити. Гори воно все пропадом. Ні, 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 так не має бути. Навіть для того, щоб нести хрест, потрібно здобути сили, потрібно відновити сили. І сьогодні Ісус показує цих кілька моментів, кілька місць чи кілька осіб, з якими ми можемо відновити ці сили. Перше – це ось такі друзі, ну чи такий друг. Важливо, щоб це було. Такого друга ми знайдемо, якщо поставимо перед собою мету. Мета має бути сформульована дуже чітко. Я повинен вміти подбати про себе. Зрозуміло, що кожен християнин повинен дбати про інших, що ми повинні про інших думати, ми повинні про інших дбати і так далі, і всього цього є багато, і ми про це все дуже добре знаємо. Але неможливо подбати про інших, не вміючи подбати про себе. Тому що людина в якийсь момент зірветься просто-напросто, тому що її сили вичерпаються. Людина скаже, все більше не можу. Це не означає, що ми не повинні думати про інших, чи ми не повинні бути такими альтруїстами, бажати іншим добра. Повинні, але повинні подбати про себе. Базові речі, десь там, чи своє здоров'я, чи свій відпочинок, чи своя їжа, своє харчування. Прекрасну річ, я думаю, ви чули не один раз. Це навчися дбати про себе так, як би ти подбав про свого друга. Прекрасне речення. Тому що про когось, про якогось там свого ближнього нам би хотілося подбати, і накажемо йому, щоб він там і десь там полікувався, і десь там перевірився, і щось там зробив, і від чогось там відмовився, але якщо це собі сказати, то для себе може цього всього не вистачити. І сили можуть закінчитися. І в якийсь момент людина не зробить дуже багато добра через те, що <clears throat> просто, просто вже більше не може. Звісно, прийде такий момент, коли треба там з останніх сил щось зробити. Звісно, є винятки, є надзвичайні ситуації, але е, ну, все-таки наше життя – це марафон, і потрібно думати, ну, все-таки, що я буду робити далі. Це з'ясували, <laughs> йдемо далі по цьому тексту. Далі в цьому тексті ми зустрічаємо ситуацію розборок старшої сестри з молодшою сестрою.
Приходить і каже: «Ісусе, Господи, чи тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати, скажи їй, щоб мені допомогла». В Марти маса претензій. У неї претензії до сестри своєї Марії, в неї претензії відповідно до Ісуса, і дуже важливо вміти спостерігати свої власні претензії. До кого в мене є претензія? Якщо я, якщо мені щось не подобається, і, як правило, як правило, у людей це відбувається таким чином, що от я не скажу, я змовчу, того, що десь там з дитинства нам голову втокмачували, треба терпіти, треба мовчати. Людина потерпить, помовчить. До пори до часу. Прийде такий момент, коли зірве. Зірве, там, не знаю, там, хто які алегорії використовує, там, кому дах, кому дно, кому шайбу, кому різьбу. Зриває все. Людина вже не керує собою, все вже зірвало. Тримало, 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 накопичилося. Е, ні, ці претензії не потрібно плекати. Не потрібно їх в собі вирощувати, не потрібно будувати ось цю ворожість. Не подобається – скажи. Помилився – перепроси. Марта сповнена претензій до своєї сестри, а відповідно і до Ісуса. В нас так само, коли є претензії до якихось людей, то часом це може перерости також в претензії і до самого Господа Бога. І тоді ми нічого не виграємо, того, що можемо сказати: Боже, ти там щось неправильно робиш, але нам на краще це не вийде. Тому що раніше чи пізніше все рівно дійдемо до того місця, в якому збилися стежки, в якому почали шукати винних, в якому винними зробили Бога. І все рівно від цього місця знову будемо починати свою дорогу, а сили і час будуть втрачені. І ще дуже важливо. Ісус в цьому тексті не сварить Марту. Він її не сварить. Він не каже, що вона робила щось неправильно. Будь ласка, зауважте це. Тому що е, це базові речі, я думаю, ви всі, всі знаєте ці речі. Але, наприклад, хтось не дивився моїх попередніх проповідей на цю тему, тому е, повторю. Е, Прийшло дванадцять апостолів, тринадцятий Ісус, Лазар, як мінімум, ще один чоловік, як мінімум чотирнадцять чоловіків, дорослих, яких потрібно накормити. Це все вимагало дуже багато людської роботи. Там не було якоїсь такої, там, не знаю, якогось блендера, щоб можна було, там, не знаю, якогось там млинка чи якоїсь там духовочки. Це все руцями треба було готувати, пекти, подавати, носити. Роботи насправді було дуже багато. І це не означає, що робота Марти була неправильною. Вона була правильною, але невчасною.
Недоречною в цей момент. Ісус не каже, що нам не треба їсти, їм треба їсти. Ісус не каже, що вона зробила щось зле. Вона не робила зле. Вона просто не відчула моменту. В цей момент потрібно було побути з ним. Послухати його. І він прийшов. Він зараз важливий. Не вона як хазяйка, а Ісус як гість. І в цьому є різниця. Е, подивіться, ось цей баланс. Баланс, <laughs> він дуже важливий. Вміти попіклуватися про одне, але й не забути про інше. Е, бути трошки Мартою, яка вміє клопотатися про земне, там, про одяг, про їжу, про здоров'я, про всі матеріальні якісь речі, про них треба дбати. Але є баланс. Потрібно також не забутися про душу. Не може бути такого, що от ми будемо там високодуховними виключно і тільки, і не будемо звертати увагу там на якісь матеріальні справи. Вони теж важливі. Абсолютно. Але ось вся різниця в цьому балансі. Чи втримати його, чи людина втримає. Далі. Ісус все-таки увагу їй звертає. Ще раз, Він її не лає, не ганить, Він їй звертає увагу. Він каже: Марто, Марто, клопочешся і журишся про багато, багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Тобто Ісус їй вказує, ти вибрала пріоритети, і твої пріоритети неправильні. І нам з вами сьогодні Ісус каже так само. Ми маємо пріоритети, ми постійно обираємо, що робити, чого не робити. Що відсунути на другий план, що на перший план. До чого більше серце лежить. Чим більше хочеться займатися, за що беремося в першу чергу, що відкладаємо на потім, а потім не приходить. І, друзі, я буду говорити якісь, можливо, навіть дуже банальні речі, але, можливо, приходить в житті такий момент, коли потрібно пригадати про банальну річ. Ми не можемо всього. Не можемо всього. Наші фізичні сили обмежені, ми не можемо піднімати неймовірні тягарі. Ми, не, ми маємо обмежений час. Кожен наш день має певну кількість годин, які закінчуються. Наша увага скінченна. Ми можемо щось запам'ятати, а щось забуваємо. Е, наші гроші скінченні, наша увага скінченна, наші слова, щось скажемо, про щось вже забуваємося.
Як тепер часто кажеться, не в ресурсі. Чому не в ресурсі? Ну, бо ресурс пішов на щось інше. Пріоритет був в чомусь іншому. Тому важливо навчитися обирати. Обираю або те, або те. Пам'ятаєте, кілька днів тому була ось ця проповідь про те, хто важливіший, мама чи дружина. Е, той канал випустив наступне відео. Так само дівчина підходить, е, тримає якийсь пакунок в руці, не знаю, там, чи є щось взагалі, чи немає, і каже, подарунок вашому хлопцеві, ну там до якихось там хлопців, дівчат підходять. Е, і так само звертається до дівчини, каже, подарунок вашому хлопцеві чи два подарунки вашому татові. І так само багато дівчат е, казали, що два подарунки татові, та так само каже, дякую, розверталася і йшла. Зрозуміло, що є дуже велика різниця між чоловіками, жінками, це трошки інші речі, але все-таки, дорогі друзі, е, якщо на один тільки аспект звернути увагу, на один з усього цього всього, на один повинен навчитися мужчина-чоловік поставити на другий план після своєї дружини свою маму. Повинна дівчина, жінка поставити на перший план свого чоловіка, а на другий план поставити е- свого тата. Я не переплутав. Має це бути. Якщо це буде прослідковуватися десь там в словах, в зауваженнях, в похвалах, цих дрібниць маса, але кожна людина це відчує, відчує і буде знати, що вона не перше місце, що я для тебе не жінка, я для тебе не чоловік. І зараз не чіпаємо цього експерименту, ось цього жарту, це просто-напросто приклад. І розумієте, в житті все рівно потрібно обирати. Потрібно обирати. Ми постійно обираємо. Або те, або те. І так, як деякі люди писали, що ні, і та, і та людина буде на першому місці. Не буде обидві людини на першому місці. Тому що наша увага, наш час, наш вихідний, наші якісь там слова, наша пам'ять, вони скінченні. Ми не маємо нескінченної кількості багатьох речей. І тому потрібно сказати, я всього не можу. І тому в пріоритеті у мене це. Головніше для мене буде це. І так хтось може ображатися. Як так ти обрав те? Так, я обираю це. Це мій вибір. Це моя усвідомленість. І наступна справа, повернімося знову до відпочинку.
Серед всіх наших пріоритетів потрібно вміти обирати і казати, так, я від чогось відмовляюся, а я обираю Бога. В якій формі це обирання Бога буде, я вже не знаю. Чи це буде, наприклад, молитва, чи це буде Божа служба, чи це буде адорація, чи це буде молитва Розарія, чи це буде читання Святого Письма, чи це буде, ну, те, що ви зараз робите, слухання проповіді. Е, чи я подивлюся, почитаю, послухаю, займуся чимось іншим, ну, бо є вибір постійно, ми постійно можемо обирати щось інше. І потрібно постійно обирати, постійно і кожен день. Не буде ніколи досить, не буде ніколи чогось такого, що от я не буду обирати, все піде по накатаній. Ні, все рівно буду обирати. Або це, або щось інше. І тут увага, дуже важлива річ в сьогоднішньому тексті. Я думаю, що через це цей текст є надзвичайно сильним. І коли ми обираємо Ісуса, щаслива та людина, я сказав про щастя мати друга, і щаслива та людина, яка е, в молитві спілкуватиметься з другом. Щаслива та людина, яка в своєму серці вчинить таку бетанію, в якій буде комфортно перебувати Ісус. Йому комфортно бути зі мною, а мені комфортно бути з ним. Я коли молюся, я не втомлююся, мене не мордує ця молитва. Ця молитва дає мені силу. І після цього почнеться дуже цікава історія того, що ми будемо спілкуватися, він мені щось розповість, я йому розповім. Або я йому пожаліюся, або він мені щось пояснить, або він мені зробить зауваження. Але від цього насправді буде дуже багато залежати. Тому важливо навчитися відпочивати. І так, наша епоха – це епоха втомлених людей. Ми втомлені. Можливо, ця втома виникає з того, що не вміємо обирати пріоритети, хочемо забагато, а сил замало. І того багато не встигаємо, і того ці всі переживання, фрустрації, докори сумління, розшарпаність, забіганість і займання непотрібними речами. Сьогоднішнє Боже Слово дуже сильне. Ось ці слова «Марто, Марто, клопочешся і займаєшся багато чим». Чую і я. Можливо, я займаюся багато чим, а багато чим не треба займатися, треба чимось іншим займатися. Вміння тримати баланс і вміння обирати пріоритети. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.